Все частіше на будовах ми використовуємо ось такий бетонний блок незйомної опалубки. Ти, як суперпрофесіонал у своїй ніші, що скажеш про цей блок? Два слова.
Хороша річ.
Хороша, да?
Так.
Економія бетону якась є?
Є.
Е, економія арматури?
Є.
Ну, якщо по арміровки дивитися, скільки ми приблизно відсотків економимо?
Скільки відсотків?
Да. Ну, якщо ми, наприклад, би просто виставляли дерев'яну опалубку з однієї, з іншої сторони, нам же ж тут потрібно було би цілий каркас зв'язувати.
Я думаю, десь сорок відсотків.
сорок відсотків. Мені здається, навіть більше.
Економиш.
Навіть більше.
Ні, більше.
Десь сорок відсотків на бетону економимо. Один такий блочок, от чесно вам не скажу, не пам'ятаю, скільки коштує, по-моєму, сто тридцять гривень за одну штуку. Чи сто, чи сто тридцять. Але на загальному фоні є економія. Як по роботі?
Супер.
Легко?
Геометрія плюс-мінус нормальна в ньому.
Можна виставляти, і стіна потім доволі непогано виглядає, можна легко облицьовувати її в майбутньому, я так думаю.
Можна. Можна брати, працювати.
То що, будемо тепер бетонні стрічки от таким блоком робити?
Та на городку зробимо так, другий будинок, ну.
Да? І покажемо нашим підписникам, як буде.
І покажемо, так.
Але частенько такі підпорні стіночки є в нашому виконанні, і ви їх самі бачите.